Далі йдуть ЗВшка. Ось, дивіться, оцей напис ЗВ, Star Wars, це теж вау. Подивіться, як виглядає оцей А Т С Т, просто, ну, дуже вау. Так само інші набори. Це от новинка, турботанчик, це теж вау. Та, і ще ось цей Battle Pack, теж дуже класний. Хочу собі його, але куплю в Україні, так. Ну, а тут вже бачимо інші набори. Серед цікавого це ось цей набір. Дуже його хочу отримати. Там є фігурки нових, здається, лицарів, та. Ось, і насправді дуже прикольний набір. Ну і ще кіт, корабель, це вже всі набори майже що були минулого року. Ну що ж, переходимо до наших фігурок. Що тут є цікавого? Загалом зараз в LEGO Store по вам можна зібрати ось ці фігурки. Зараз вам прикріплю скрин, але я вам ще так покажу, які торси є, які так далі. На жаль, вже лицари закінчились, їх вже не збереш, але є ось такий цікавий торс, ось такий. Також ще є щось, ось такі торси різноманітні, такі от жовті, оранжеві, оцей, до речі, прикольний. Я може собі щось заберу з ним, це щось піратський ніби торс. Прикольно виглядає. Також ще ось такі торси, це можна в касл їх використовувати, ну, зробити якихось селянів. Також ще ось такий торс теж прикольний, як на мене, дивіться. Щось з кров'ю пов'язане, чи що це? А, це художника торс, все, зрозумів. До речі, от піратів торсів багато є. Наприклад, ось такий торс піратів, типу, досить залишаються тут торси піратів. Оці, до речі, в мене є в магазині на Бриклінку. Досить багато, не знаю, звідки їх в мене є, але вони тут теж продаються. Ну, це зяга типічна.
Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.